Тож ти шукаєш роботу? Так, звісно.
Ага.
Танці.
Хуєбос, Мартін сказав мені, що ви тут щось робите.
Не в тому річ, що роблять ці нелегальні мігранти.
А чому?
Це щоб прибрати чотири трупи. Тепер бійка. Ви класно виглядаєте.
Що ти наробив, чувак?
Ми знайшли роботу від пари хлопців в магазині будматеріалів. Вони були зв'язані.
Мені воно і справді байдуже.
У мене немає іншого авто. Але є в мене Chevrolet Camaro сімдесят другого року. Робиш роботу з хлопцем.
Якщо щось піде не так, кинь його.
Це не те, що його депортують. Тут треба трохи протерти.
Я можу зробити один телефонний дзвінок, і вони скажуть мені точно, де може опинитись це фото.
Вони будуть вимагати крові. Ні, ти його відпустиш.
Ти справжній вбивця від Бога.